Всім привіт! Я Нечипоренко Дмитро, студент п'ятої групи. І сьогодні ми маємо дізнатися, який має бути ідеальний викладач для наших одногрупників. Яким, на вашу думку, повинен бути ідеальний викладач?
У ідеального викладача повинна бути така ж кристалічно чиста совість, як ця вода.
Який, на вашу думку, повинен бути ідеальний викладач?
Ідеальний викладач е, має, має бути е, добрим, ввічливим та справедливим.
Скажіть, будь ласка, який повинен бути ідеальний викладач?
Такий самий, як Глибченко Віктор Григорович. Вообще мужик во, тема.
Скажіть, будь ласка, яким, на вашу думку, повинен бути ідеальний викладач?
Ідеальний викладач повинен вміти навчити дітей, заохочити їх е, та знайти спільну мову та спільні інтереси.
І бути таким же ж прекрасним, теплим, як цей обігрівач.